Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе.
Навзаєм.
Ти запропонувала таку цікаву тему, вона не є веселою, не є життєрадісною, тема аб'юзу. Що це таке?
Аб'юз, аб'юзерство – це новомовний термін, який ті люди, які в соцмережі, вони, напевне, натрапляли не раз на статті психологічні. Аб'юзер – це гвалтівник. Це людина, яка здійснює систематично насильство над іншою людиною. Це насильство може бути як фізичне, так і психологічне. Або і те, і інше. Але йде мова про все ж таки систематичне насилля.
Звідки він береться, оцей аб'юзер?
Чому людина так здійснює насильство, маєш на увазі? Ну, е, здійснює це глибоко нещасна людина, тому що щасливій людині нема причини е, самостверджуватись за рахунок болю іншого. Е, з родом, з дитинства. Щось, звичайно, йде у спадок, якісь манери поведінки. Але в основному, як психологи так досліджують, то мало місце щось таке в дитинстві, де майбутній аб'юзер, той, хто вчиняє насильство, він відчував відносно себе це насилля. Він був жертвою, і відносно нього вчиняв хто? Це може бути батьки, дідусі, бабусі, старший брат, сестра. Це можуть бути друзі, які вдома може бути благополучна, так, обстановка, а вже на вулиці в компанії однолітків хтось, хто психологічно сильніший був і знаходив жертву для того, щоб на ній самостверджуватись. І ця людина терпіла знущання, терпіла, терпіла, а коли вона вже подорослішала, вона шукає жертву, на якій вона може відігратись, причому не усвідомлюючи цього часто.
Які прояви аб'юзера, як можна зрозуміти, що от перед нами саме така людина, яка потім буде знущатись?
Насправді це людина може бути абсолютно з красивими манерами. Ми можемо навіть не запідозрити, так, колега на роботі, ввічливий, тактовний, але вдома це може бути гвалтівник. Так?
По е, манері поведінки можна виявити. Ви мало знайомі з людиною, але вона помітила щось таке у вас. От і кажуть, що подібне притягує подібне, або протилежності також вони притягуються, так? І чимось ви з, е, захопили його і намагається е, аб'юзер ввійти в контакт. Він е, мало знайомий, так, з вами, але десь там доторкнутись, десь там обняти, тобто максимально близько прийти до вас, щоб е, нащупати ваші слабкі місця, щоб потім, як гачечки, е, назбирати їх і маніпулювати вами. Це людина, яка критикує. Тобто, що би ви не зробили, ви Г з великої букви. Е, в куховарстві, в догляданні за дітьми, в підбиранні одягу, в тому, як ви спілкуєтесь в гостях. Якщо це ваш чоловік, ну, переважно це чоловіки. Жінки теж є з манерою цього насилля. Ми не будемо суто на чоловіків так говорити, але в більшості випадків то чоловіки чому? Тому що вони фізично сильніші. І, значить, ця людина може критикувати вас навіть публічно. Ви щось можете приховувати, а вона публічно вас може принизити. А може на гостях, при, попри людей, так, попри людське око, дуже себе поводити адекватно, але вдома починати вас пиляти, ну, поки не доведе до сліз.
Аб'юзерство, воно поділяється на якісь види, підвиди, сімейне аб'юзерство там, чи на роботі, як ти вже сказала?
Ну, насилля, воно є насилля, воно є всюди.
Всюди.
Єдине, що ми можемо розділяти, що є люди, які тільки психологічно, є люди, які фізично, і, ну, але фізично і психологічно, це два в одному.
Наскільки би було простіше жити, якби, от, наприклад, хлопець з дівчиною зустрівся, і хлопець розказує, мене мама била в дитинстві, знущалася, дівчина вже би могла зрозуміти, так? Ну, що це майбутній аб'юзер.
Дівчина ще не могла би зрозуміти. Хіба та дівчина, яка вивчає цю тему, і вона підкута в ній. Але багато чого ми можемо читати, багато чого розуміти, але коли ми потрапляємо в ситуацію, у нас є внутрішні наші якісь проблеми, які ми тільки в такий спосіб можемо побачити. Бо живеш ти і не знаєш, на що ти варта. А коли попадаєш, потрапляєш в ту ситуацію, ти тоді розумієш, наскільки ти сильна або слабка. Тому наперед підготуватися не можна. Так, щоб повністю, знаєш, оцей вислів, та, якби знав, де впадеш, постелив би. Тому просто розуміти, так, для чого ми створюємо ці передачі, таке психологічне просвітництво, щоб люди розуміли, що є нормально, що є ненормально. Е, війна, так? Ми постійно зачіпаємо цю тему, бо ми живемо в умовах війни.
І значна частина, мені відомо, людей вирішили розлучитися саме тому, що він аб'юзер, і я, слава Богу, я від нього тепер можу втекти за кордон, бо його не пустять, тому що він військово зобов'язаний. Чи я розлучаюсь з тобою? І багато людей починають критикувати, як ти можеш, він там воює, він захищає, так. Але ви нічого не знаєте, яка ця людина в сім'ї, і, можливо, для його дружини це єдиний спосіб позбутись його.
Ми колись з тобою в одній з програм говорили на тему трикутник Карпмана, так?
Карпмана. Угу.
Там була жертва, насильник і рятівник.
Так. Угу. Так.
Тут інша ситуація, тут немає рятівника.
Ні, тут так, абсолютно така сама. Тут є агресор, жертва і рятівник. Тому що е, гвалтівник, агресор, він же аб'юзер, нападає, жертва, е, вона тікає. Тікає куди? До подруги, до мами, переховується там. Аб'юзер її шукає, вона дико боїться, що він знайде, уб'є її. Е, вона ще не звертається в поліцію. У них така, так якби, гра відбувається систематично. Він її знаходить, е, просить пробачення, дарує квіт, дарує якісь путівки. В них знову відбувається квітково-букетний період, знову емоції. Це дуже захоплююче. І потім знову накопичується оця агресія, яку він намагається вивільнити в спосіб самоствердження на ній. Шукати отакі е, приключки. Знову ж таки, ще хотіла додати, жінкам подобається таке ставлення. От будь здивована, але якщо дослідити, от жінки ж тягнуться завжди до чоловічних таких чоловіків, до маскулінних. А е, зараз, зараз є війна, зараз є де проявити себе, де проявити агресію, так, в такий е, законний спосіб. Але до цього ж не було війни, і багато чоловіків формувалися е, під іншим впливом. Е, вдома жінка виховує, в садочках виховательки переважній більшості жіночої статі, в школі більшість вчителів жіночої статі. А якщо це е, нема поряд десь чоловіка орієнтира, ні тренера, ні тата, ні е, дідуся, то відповідно нема де оцю ініціацію чоловіка пройти, і тому десь з'являються такі, вони, е, може, більш інтелектуально підкуті, але менш агресивні. А дівчата, в них на підсвідомому рівні агресія асоціюється з захистом, він мене захистить. І тягнуться вони до таких брутальних розбишак, але трохи пришелепкуватих на голову.
Партнерка аб'юзера обов'язково має бути жертвою. Чи вона впродовж життя з цим гвалтівником, так, стає жертвою? Чи вона з самого початку може бути сильною жінкою?
Дуже багато чого невідомого, в яких умовах вона зростала. Вдома це може бути людина, яка виховувалась, ну, в адекватному ставленні до неї, в люблячій ситуації, але її привабив хтось, хто є інший. Так, би потягнулися за ним. І потім себе якимось чином поводить як жертва, проявляється в ній. Хоча це не обов'язково, що в сім'ї вона була.
Чи може бути такі, така ситуація, що, наприклад, він аб'юзер, вона жертва, а потім все навпаки. От вона бере пательню в руки і стає аб'юзером для нього. І він перестає її гвалтувати і причиняти якісь оці насильницькі дії.
Таке може бути. Це ми вже плавно переходимо до теми, а що з цим робити. Е, дивися, пастка яка, що ця система може продовжуватись не один рік. І дуже страшно е, виявити так, що ти зустрічалась, ти вкладала в ці стосунки, ти одружилась, скільки грошей, ресурсів було потрачено на красиве весілля, скільки років пішло, багато людей зав'язують е, ну, в майнові вже якісь моменти, та, надбали, але попри то вона ніхто, вона ніхто, вона ніхто, а потім з'являється якийсь такий кризовий період в житті кожної людини, коли вона починає розуміти, боже, я скоро або здурію, або щось мені треба робити. Якщо вона не без допомоги психолога або розумних людей, які підкажуть, що ти в цих стосунках жертва, що це не норма, роби щось з цим. Бо сама людина не може. Їй здається, що це нормально, що у кожній сім'ї таке є. Більше того, аб'юзер сильний говорити, ми не виносимо сміття з дому, це тільки наше. І вона думає, що дійсно це негарно ділитися про своє. І приходить момент, коли вона дорослішає внутрішньо, або щось таке зовні відбувається, навіть та ж війна. Ти починаєш розуміти, що, Боже, та я завтра можу померти, а я жила, я була щаслива. І тоді щось вона робить таке нетипове, що сильно образить аб'юзера, він буде біситися, злий, але вона відділяється з-під його пазурів. Чи фінансово. Якщо був спільний бізнес, так, вона йде собі ну, на якусь роботу. Чи війна їх роз'єднує, бо він не може виїхати, а вона виїжджає, тікає. Тобто якісь моменти відбуваються. І або вона одного разу дає йому відпір.
Пательню.
Фізичний відпір. Ну, дивися, це важко зробити, якщо чоловік під два <laughs> метри ростом і фізично здоровий, а жінка тендітної статури. Але принаймні вона може йому погрожувати.
Ну, але більшість не буде це робити, тому що вони в жертві, вони бояться, ними керує страх. А якщо вона не ведеться на ці випади або одного разу, так, якщо не було це як фізичне насилля, тільки такий психологічний аб'юз, то е, якщо вона ігнорує, реально може ігнорувати, то це дуже страшно для людини, яка придумала бути в цих маніпуляціях. Ігнор або відсіч, або погроза «я від тебе піду», або реально звертання по допомогу до когось сильнішого, до правоохоронних органів, чи до людей, які займаються такими проблемами.
А чи часто жертва взагалі може звернутися по допомогу?
Психологічно важко, соромно. А що люди скажуть? А, але, знаєш, тут такий момент, що кожен аб'юзер має свою жертву, і кожна жертва тяжіє до аб'юзерства, тому що коли е, жінка тікає від свого е, пришелепкуватого чоловіка, він самостверджується на ній, вона думає, що він сильний, він її захистить, але насправді він, він ніхто, ну, в суспільстві, він тільки створює такий образ, що він сильний, і вона цим захоплюється. Коли він її доганяє, вона тікає, переховується, так? Приходить якийсь час, і вона починає задуматися, їй починає шкода ставати. Ось той стокгольмський синдром, може, ти пам'ятаєш, коли жертви е, гвалтівника в підвалі скільки років перебували, але вони не подавали на свого гвалтівника, тому що їм шкода було його. Е, створюються, ну, такі пограничні стани, там вже і психіатрія підключається. А, так от, переховується вона так, проходить якийсь момент, і вона не може без цього. Вона не може без таких випадів емоційних, без доганянь, котик і мишка. А їй стає шкода. І вона починає підглядати, ану, ану, десь він там, може, в мережі з'явився, ану, може, щось він написав, ну, як він живе. А потім десь вона і сама вийде на контакт, і все починається по колу. Була розрядка, він потім пробачення, потім, як я тобі кажу, йдуть подарунки дорогі, потім дуже хороший інтим, і потім знову він підозрює її у зрадах, не так подивилась, не то зробила, соромно перед друзями, і знову.
То що ж робити?
Що ж робити? Усвідомити. Запитати себе, чи щаслива я в цих стосунках, чи переслідую я таку ціль бути щасливою в стосунках, бо комусь і так добре. А як я хочу? Бо більшість так би погоджується на це, не вважаючи, що можна змінити.
Як я можу змінити? Дуже би добре було поспілкуватись собі подібними, які вийшли з таких аб'юзивних стосунків і зросли. Можливо, самі живуть і відчувають свободу. Можливо, знайшли собі іншого партнера, але е, буває таке, що повторюється ситуація. Знову такий самий типаж підшукує собі е, жінка. Е, пройти психотерапію, пройти е, роботу з психологом. Бо часто це йде так якби фільтр, ти не усвідомлюєш, що з дня у день робиш, служиш, служиш, служиш і чекаєш, що зараз буде щось. А, обов'язково це, якщо роки на це йдуть, це вже починає хворіти тіло. Це проблеми з цукром. У мене була, до речі, на консультації жінка, в якої чоловік такий тиран. У них велике господарство було, вона каже, що вона в четвертій рано вставала, починала братись до господарства, і вона дуже худа була, і в неї проблеми з цукром було. І чоловіку було завжди недогода. Вона дуже багато робила роботи. Тому це вже десь син взявся їй допомогти, почав возити по лікарях, потім тренер, потім психолог. Вона до мене не ходила часто, тому що вона <laughs> боялася, що може дізнатися чоловік про це. Тому треба розуміти, що я хочу. Чи дійсно я готова це своє життя, яке щодня йде до завершення, витратити на те, щоб обслуговувати оцього деспота, цього тирана. І він теж має якийсь урок мати в цьому житті. Може, мені треба йому урок припіднести?
Аб'юзер завжди вибирає тільки одну жертву? Чи це може бути вся родина жертвою його?
Це манера поведінки з тими, кого він вважає слабшими. Сам...
Тобто це може бути дружина, діти.
Так, так. Це може бути дружина, це, це, це і в частих випадках так і є. Це рідна мама, це є сестра, це і чоловічої статі особи. Ви, ви можете навіть їхати в довгу поїздку, так? Ну, Коломия-Київ. І біля вас може бути пасажир з такими е, схильностями. Більшість того, значна частина аб'юзерів – це є соціопати, така патологія особистості, це майбутні злочинці, тому що перейшли межу.
Ну, насправді це так доволі страшно. Я думаю, що завдяки твоїм порадам наші глядачі неодмінно відчують, як вони хочуть жити, вирішать цю проблему або пательнею, або по допомогу до психолога, правда ж?
Угу. Або ігноруванням.
Або ігнорування.
Ігнорування, відсіч гідна, пропрацювання своєї проблеми, розірвання таких стосунків.
Дякую, Наталочку, дуже змістовно. Рвіть аб'юзивні стосунки, якщо вони вам не потрібні. А я думаю, що вони вам не потрібні. Будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось.